Вітаю вас, діти! Я дуже рада знову зустрічі з вами. Сьогодні на занятті ми з вами будемо спілкуватися, а також займатися грамотою. Малята, з якою літерою ви ознайомились на попередньому занятті? З літерою С. Ось вона, пригадуйте, які звуки позначає на письмі ця літера? Твердий приголосний С та м'який приголосний Сі. А зараз я прочитаю вам невеличке оповідання, а ви будете слухати його та додавати там, де потрібно, слова зі звуком З і Зі. Жили собі братик та сестричка. Їхні імена починалися звуками З і Зі. Як звали братика? Захар. А як звали сестричку? Зіна. Одного разу пішли вони гуляти, а на дворі була пора року, що починається зі звука З. Яка це пора року? Зима. Зайшли вони до приміщення, у назві якого звук З стоїть у середині слова. Куди ж зайшли діти? До магазину. Захар захотів з'їсти тих солодощів, що у назві яких звук З стоїть у середині слова. Чого ж захотів з'їсти Захар? Морозива. Зіна сказала, що станеться із Захаром, якщо він поїсть холодного морозива. Звук З стоїть на початку цього слова. Що сказала Зіна? Замерзнеш, захворієш. Діти купили інші солодощі, у назви яких звук З стоїть на початку слова. Що ж купили діти? Зефір. І купили вони зефір у вигляді зірки. Захар та Зіна були задоволені. Давайте з вами, малята, зараз поділимо слово зефір на склади. Пригадуйте, як це можна зробити?
Можна поплескати в долоньки, порахувати, скільки разів ми плеснули, стільки і складів. А можна долоньку поставити під підборіддя і порахувати, скільки разів ми широко відкриваємо ротика, стільки і складів. А ще, дітки, ми зараз з вами це зробимо. Можна порахувати, скільки голосних звуків в слові, стільки і складів. Адже ми з вами знаємо, що голосний звук утворює склад. Рахуйте. Зефір. Скільки голосних звуків у цьому слові? Правильно, два. Значить, в цьому слові два склади. Зараз, малята, ми з вами зробимо звуковий аналіз слова зефір. Перший звук в слові зефір – звук З. Правильно, це приголосний, твердий приголосний звук. Позначаємо його фішкою. Далі зе, звук Е, голосний звук. Позначаємо відповідною фішкою. Зе, фір. Наступний звук Ф, м'який приголосний звук. Позначаємо його двома рисочками. Зе, фі. Звук І чуємо, голосний звук. Позначаємо кружечком. Зефір. І останній звук Р. Приголосний, твердий приголосний звук. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слова зефір. А зараз, дітки, зробимо звуковий аналіз слова зірка. Зірка. Який чуємо перший звук? Звук З. Це м'який приголосний звук. Позначаємо його двома рисочками. Далі наступний звук Зі. Голосний звук І. Позначаємо кружечком. Зір. Який чуємо наступний звук? Р. Твердий приголосний звук. Зір. К. Чуємо звук К. Твердий приголосний звук. І останній звук зірка. Звук А. Голосний звук. Позначили його кружечком. Молодці, дітки! Подивіться уважно на ці схеми і скажіть, звук З де стоїть в цих словах? Правильно, на початку слова.
А розкажіть, які це звуки? З і зі. Звук З – це твердий приголосний звук, а звук З – це м'який приголосний звук. Приголосні звуки з і зі позначаються однією літерою З. Це велика і мала літера З. Послухайте віршик про неї. Збоку, знизу і згори схожа з на цифру три. Є і зуби в букви З, ними все вона гризе. Скажіть, малята, на письмі імена Захар і Зіна з якої літери З треба писати? Правильно, з великої. Ім'я завжди пишеться з великої літери. Пограємо в гру «Прочитай нові склади». Ось нова літера З. Приставляємо до неї літери на картинках. Ось вони. Називайте їх. А, У, Е, І, О, И. А зараз читаємо дві літери разом. За, зу, зе, зі, зо, з. А тепер до літер на картинках приєднуємо літеру З і читаємо склади. Аз, уз, ез, із, оз, из. Молодці, дітки, у вас дуже гарно виходить читати. Починаємо письмо. Сядьте всі рівненько, спинки вирівняйте, візьміть праву руку олівець, лівою рукою притримуємо зошит, щоб не ковзався. Малюємо візерунок з прямих і похилих ліній у зошиті в лінійку за зразком. Малята, з якою ж літерою ми сьогодні з вами познайомились? З літерою З. Сподіваюсь, вам дуже подобається навчатись читати і у вас добре виходить. Я прощаюся з вами. До зустрічі!